Ворог стирає з лиця землі Авдіївку на Донеччині. За добу на місто було шістнадцять атак, одинадцять із них – це авіаудари. Під вогнем окупантів також Торецьк, селище Північне, села Ласточкіне та Орлівка. Пошкоджено хати і багатоповерхівки, цех та лінії електропередач. Через знеструмлення шахти двадцять вісім гірників застрягли під землею. Їх уже врятували. По Харкову росіяни вдарили ракетою. Пошкодило два розважальні комплекси. Крім того, ворог скинув авіабомбу на село Чернещина Ізюмського району. Знищено приватний будинок, ще з десяток понівечено вибуховою хвилею. На Запоріжжі російські військові поцілили безпілотниками по Левадному. Оріхів та Роботине атакували із авіації. Білогір'я, Полтавку, Гуляйполе накривали із артилерії. У двадцяти населених пунктах потрощено житло. сорокадворічного чоловіка поранено внаслідок обстрілу Нікополя. Цей район Дніпропетровщини окупанти двічі атакували із артилерії та дроном «Камікадзе». Побито два об'єкти інфраструктури, а також приватні будинки та газогін. Росіяни цілою групою здалися у полон на Таврійському напрямку. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» генерал Олександр Тарнавський. За його словами, за добу ворог на цій ділянці фронту втратив понад чотириста п'ятдесят військових. Пропагандистські ЗМІ тим часом пишуть, що росіяни на Херсонщині нібито перекидають війська на вигідніші позиції на схід від Дніпра. Хоча українські джерела підтвердження цьому не надають. Найзапекліші бої нині точаться на Авдіївському напрямку. За добу окупанти намагалися штурмувати сімнадцять разів. Атакував ворог і в районі Бахмута. Водночас наші війська наступають на Мелітопольському відтинку фронту. На лівому березі Херсонщини російські загарбники намагаються вибити українські підрозділи, які закріпилися поблизу селища Кринки.